Добрий день, малята! Всіх вітаю та на заняття з математики всіх запрошую. Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Даша. Вона, дітки, з великою-великою просьбою прийшла до нас. Даша зібралась на день народження до своїх подружок і хоче їм подарувати стрічки. Подружки різного віку. Маленькій Наташі всього два рочки, Лізі 3 рочки, а Каті 5 років. І ось вона їм хоче подарувати стрічечки. А як ви гадаєте, всім треба одинакові стрічечки чи ні? Чи волосячко у всіх різне? Так, волосячко різне, тому треба їм подарувати стрічечки різної довжини. І от Даша не знає, як знати, де довга стрічка, де коротка. Може, ми їй підкажемо, як це зробити, дітки? Як поміряти стрічки? Так, можна прикласти одну до одної, да? Ось отак ми, якщо прикладемо отак, да, то ми знаємо, яка стрічка довша, а яка коротша. Що можна сказати, якщо ми отак покладемо стрічечки? Що оранжева, да, помаранчева сама довга, м'ятна, салатна коротша, а синя найкоротша. Так, а ще як можна? Накласти одну на одну, так, да, дітки? Пам'ятаєте, ми так з вами накладали? Ось так можна ще зробити, да? І теж у нас помаранчева буде сама довга, м'ятна буде коротша, а синя найкоротша. А ще, дітки, як можна поміряти? Можна поміряти ось такою лінієчкою, да? Ось ви в школі будете міряти. Ось можна ось так прикладати лінієчку, да? І виміряти ось так. Бачите? Можна лінієчкою виміряти, а ще можна умовною міркою. Ось вона у нас є, ця мірка. Зараз я їх розкладу, ці стрічечки, і ми з вами будемо виміряти. Так, ось хорошо. Так, дітки, беремо, дітки, ми з вами умовну мірку і починаємо виміряти. Так, виміряємо. Ось одна мірка відмічаємо далі. І ставимо що, дітки? І ставимо ось такий квадратик. Одна мірка. Ось буде друга. Так, ставимо ще один квадратик. Так. Далі. Третя мірка ось кладемо, бачите? Третя. Ставимо третій квадратик. Так. Тепер ще прикладаємо четверта мірка.
Так. Далі. П'ята. Ось п'ята і шоста мірка. Бачите? Ось тут в кінці відмічаю. І так, діти, довжина цієї стрічечки скільки мірок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість мірок. Молодці. Так. А тепер давайте поміряємо ось цю помаранчеву. Так. Давайте будемо міряти помаранчеву. Так, кладемо. Ось одна мірка. Так, поставили крапочку. Так, одна мірка. Далі відмічаємо. Так, дві мірки. Так. Далі. Так, рівненько прикладаємо. Три. Так, три мірочки. Тепер чотири. Так, чотири. Далі. П'ять. П'ять. Далі. Ще міряємо. Бачите, яка вона довга. Так, шість. Далі. Сім. Далі. Вісім. Далі дев'ять. І остання мірочка, бачите? І 10. Значить, помаранчевій стрічечці у нас скільки, дітки, давайте порахуємо. Скільки в нас тут стрічечок? Ось скільки мірочок вийшло? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, 10. І, діти, тепер у м'ятній зразу подивимося стрічечки. Скільки ж тут мірок у нас? Так. Міряємо. Так. Прикладаємо одна. Так, одна. Далі. Дві. Так, далі. Три.
Далі 4. Далі 5. Далі 6 і 7. Так, 7 і останнє 8. Так. Дітки, а тепер уважно подивіться і скажіть мені, будь ласка, що можна сказати про ці стрічечки? Що про них можна сказати? Що вони різні. Дітки, а давайте подивимося, яка помаранчева стрічка, вона яка? Сама довга, да? Ми її подаруємо Катрусі, бо вона їй 5 років, вона сама велика серед дівчаток. Ми подаруємо Катрусі. Так, далі салатна яка, дітки? Скільки тут мірок? Порахували? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, цю стрічечку ми кому подаруємо? Лізі. Правильно. Бо Лізі скільки років? 2. Ой, 3 роки. А синю ми кому подаруємо? Наташі, бо вона сама маленька, да? А скільки тут мірок? 6. Так, і так ми можемо що сказати? Ця оранжева довга, салатна коротша і синя найкоротша. Ось ми тобі і допомогли, Дашенька. Тепер можеш брати стрічки і йти вітати своїх подружок. До побачення! Дякую, дітки! Дітки, хочете подивитися, як грають песик та каченятко? Вони дуже люблять у жмурки грати. І ось першим жмуриться у нас песик, а каченятко буде ховатися. Так. Де сховалось каченятко, дітки? Де? Позаду песика. А тепер де каченятко, діти? З якої сторони? Справа. А тепер де воно? Попереду. А тепер де, дітки, каченятко? Зліва. Молодці. А тепер куди ж воно заховалося? Куди воно заховалося? Під песика воно сховалось. Так. А тепер де каченятко? Дивіться, як воно підстрибнуло. Де? Вверху. А тепер де каченятко? Внизу. А тепер де воно, дітки? Справа. А тепер де каченятко? Зліва. А тепер де? Позаду. А тепер де?
На песика стрибнуло, да? На песику. А тепер воно що зробило? Стрибнуло з песика. Молодці, дітки, гарно ви грали. Дітки, нам песик і каченятко принесли дуже цікаву гру. Бачите, тут рибки, але вони всі розрізані по частинам, і нам треба їх зібрати. Давайте зберемо спочатку рибку дискус. Так, тут є туловище, бачимо, є хвостик, так. Що ще тут є? Так, є, ось бачите, що? Плавничок, да? Так. І ще плавничок ось зверху. Ось ми вже зібрали. Яка це рибка? Дискус, дітки. А тут ось рибка акула. Бачите, тут буде вже складніше зібрати. Це голівка. Так, це що? Тулуб, да? Ось бачите, який. Так. Так, тепер ще що? Голівка, да? Голівка. І що ще? Ось хвостик такий. Бачите? І зібрали ми й другу. Молодці, дітки. Дуже гарна у вас рибка. Пливе сюди. Правильно. Бачите, ця рибка попливла в обратну сторону. Давайте їх отак одну за одною зробимо. Так? Перевернулась наша рибка. Грає по воді, да? Ось так ми її зробимо. Бачите? Так, молодці, дуже гарно зібрали, так? І рибки наші попливли в акваріуми. Ви дуже гарно працювали. До побачення, малята.